День вишиванки святкується щороку у третій четвер травня. Вишиванка – це код української нації. У дві тисячі шостому році студентка університету Леся Воронюк запропонувала всім студентам прийти до університету в вишиванках. Цей флешмоб підтримали лише декілька студентів, але в наступні роки до них приєдналися люди різних професій із різних міст. Пізніше Олеся Воронюк та Олександр Ткачук зробили документальний фільм «Спадок нації». Він поділений на дві частини. В одній частині розповідається про долі українців, на яких вплинула вишиванка. В другій частині розповідається про регіональні відмінності вишиванки, про різноманіття візерунків. Фільм починається з історії українців, які були депортовані до Сибіру радянським, радянською владою. Після Другої світової війни українці потерпали від натиску репресії з боку радянської влади, тобто з боку Росії. І їх виселяли, депортували до Сибіру та інших міст Росії. Не, не дозволялося брати з собою нічого українського, що могло нагадувати про нашу українську ідентичність. І люди заривали, закопували в землю вишиванки в скринях, але передавали, передавали інформацію про ці місця своїм нащадкам. І лише коли прийшла українська влада в дев'яностих роках, люди змогли знайти ці вишиванки, які, до речі, збереглися у чудовому стані.